Нарешті я це зробила. Рецепт парових вареників. У кефір кімнатної температури ми додаємо яйце та сіль. Змішуємо з частиною борошна, потім додаємо соду і залишки борошна. Вимішуємо собі таке м'якеньке, незабите тісто. Залишаємо його відпочити хвилин на десять-п'ятнадцять. Потім ми формуємо вироби з зарані підготовленими начинками поступово. Спочатку зробили певну кількість, яка вміщається в пароварку, приготували, потім іншу частину. Важливо не перетримати вареники в пароварці, максимум шість-сім хвилин. Після того, як наші вироби приготувалися, змащуємо їх вершковим розтопленим маслом і смакуємо з улюбленими соусами зі сметанкою або шкварочками. Всім смачного!
Літаю в небі я.